Всім вітання! Мене звати Тєся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І сьогодні ми нарешті переходимо до довгоочікуваного огляду, точніше розбору психологічного мого улюбленого серіалу, моєї юності, юність ще триває, моєї підлітковості, «Щоденники вампіра». Я подивилася всі 8 сезонів. Тут будуть спойлери, але я би не сказала, що це супер важливо, тому що персонажі, вони з часом трансформуються, змінюються, і як би то сказати, «Щоденники вампіра» один з тих серіалів, я так вважаю принаймні, що вони такі вже типу культові, що тут проспойлерено майже абсолютно все, принаймні щось важливе, а якісь деталі, які ми будемо обговорювати, вони нібито грають якусь важливу роль, але не є аж такими винятковими, щоб можна було сказати, що все, ну, жахливо, що проспойлерено. Отож, почнімо з того взагалі, що навіщо ми дивимось фентезі? Фентезі як сеттинг, тобто це все одно основа, як мені здається, все одно воно драматичне. Тому що нам не так важливі прокльони, там, прокляття і вампіри, як те, що відбувається з героями, тобто як вони взаємодіють зі світом і один з одним. Наприклад, саме в цьому фентезі тут є і вампіри, і відьми, і мисливці на вампірів, і вовкулаки, і так далі, але нам важливо саме те, як герої вирішують свої проблеми, навіть якщо ці проблеми надприродні. Тому що так само ми можемо це все, по-перше, там, як ми розглядаємо, як зазвичай, якісь міфи, казки, легенди, історії, ми розглядаємо, що все це відбувається всередині героя, це його частини, які, наприклад, якось конкурують. От, або так само ми можемо розглядати це як якісь зовнішні фактори, обставини, просто переносячи там, що вампіризм – це не буквально там висмоктувати кров, а якось метафорично це робити. Отже, основна суть цього серіалу і, в принципі, йому подібних в тому, що все описано справді простими словами. Тобто через дії персонажів ми проживаємо якісь періоди свого життя. І, що важливо, то тут або самі персонажі, або інші персонажі за них, вони проговорюють все, що відбувається. Тобто вони проговорюють мотивації, там, саму поведінку, думки героїв, почуття. І завдяки цьому ми можемо ширше поглянути на це. Тим паче, коли різні герої по-різному щось інтерпретують. Тоді ми точно бачимо цю широку картину і можемо знайти для себе відповіді на питання, а як же ж так? І так само ці серіалами, або там, наприклад, конкретно з щоденниками вампіра, ми можемо проживати якісь певні періоди свої або певні моменти, там якби ніби готуватися умовно. Тобто вони діють на нас так само, як будь-яка література, як сни, які готують нас до життя. Наприклад, тут так само є моменти проживання горя. Мені дуже імпонує, як герої В серіалі вони, наприклад, там проживали горе смерті одного з героїв, вони зробили такий умовний вівтар, на якому зібрали якісь пам'ятні речі цієї людини і збиралися говорити про цю людину. Але так само ось це горе і втрата, і проживання втрати, вона може бути не щодо якихось фізичних об'єктів, навіть не щодо людей. Тобто ви можете втратити житло, ви можете втратити роботу, ви можете втратити стосунки, ви можете втратити себе колишніх, що і відбувається в серіалі, коли Елейна, от перший величезний спойлер, вона стає вампіркою, в принципі, це дуже такий популярний троп, <laughs> починаючи від сутінок, хоча я не знаю, що було першим, цей серіал чи сутінки, можливо, вони десь там паралельно, але суть в тому, що персонаж проживає трансформації, персонажка, і вона в цих трансформаціях вона має відгорювати. Тобто там, де вона умовно померла, вона ну, ніби кидає квіти, і вона говорить, що ніби тут лежить Elena Gilbert, там сестра, донька і так далі. Тобто тепер у неї починається ніби новий етап, нове життя. І коли ми собі даємо цей простір для прогорювати, прожити втрату, відновитися, коли ми ще й перетворюємо це на якийсь або ритуал, або там фізичний простір, ну, наприклад, там щось викинути, або щось собі придбати, або щось там знайти, от, або там так само можна це намалювати, написати собі листа в минуле, в майбутнє, то тоді ми створюємо для себе ось таку символічне поле реальність <clears throat> і ну, як підтримуємо цей процес трансформації. Ще одна важлива частина – це персонажі, з якими ти живеш. В чому принцип? Що спочатку нам в самій історії, в принципі, тут я можу сказати, що ну, тобто це в багатьох серіалах так, але на цьому серіалі він такий, ну, не те щоби спрощений, але дуже прикольно на ньому це видно, що на початку нам презентують весь перелік умовний персонажів, тобто нам говорять про, ну, як говорять, тобто так само через вчинки персонажа, через його там світогляд, його дії, його слова, ми дізнаємося, що є Елейна, така ти собі дівчина в біді, яка всіх шкодує, яка дуже добра, приємна. Є от Stefan Salvatore, який хороший брат, він супергерой, і є Деймон Salvatore, який поганий брат, який антигерой. У Елейни є дві подруги, це Бонні, така супер подруга, супер приємна, завжди прийде на допомогу, і також є Керолайн, яка така ніби mean girl, що ніби подружка, а ніби і не подружка, і вона якась і заздрісна, і якась ще щось, от з нею нібито і не так. Далі є зламаний брат-наркоман, є їхня тітонька, яка не справляється з обов'язками, з'являється вчитель, який, ну, нібито й відіграє вчителя, але водночас відіграє якогось такого загадкового чоловіка в історії. В принципі, як і Деймон Salvatore. І ще й тут, ну, принаймні на цьому слайді, персонажів справді набагато більше, з'являється. Так, я взагалі тут забула про Мета, який є просто людиною і відіграє такий, як ніби Ординарність, можна сказати, але є в цьому теж така, ну, як цінність цього персонажа, що він нібито виглядає як ординарний. І так само є оцей Тайлер, який агресивний хлопець, який ну, на початку нібито створює всім проблеми з нічого і не може знайти собі чим зайнятися. От. Але коли ми дивимося серіал далі, персонажі з кожним сезоном, з кожною серією розкриваються для нас з різних боків. Ми дізнаємося, що, наприклад, конфлікт Деймона і Stefan, він не такий поверхневий, тобто, виявляється, у них обох є певна глибина, і Stefan виявляється не таким супергероєм, а Деймон виявляється не таким вже й антигероєм. І в останньому сезоні, коли у нас вже є таке як двоїстість протистояння, тобто з'являються жінки-сирени, які є також двома ніби названими сестрами, але по суті вони є як відображенням цих двох братів. І тоді у нас постає дилема, а хто ж з них насправді хороший брат, ну тобто хто жертва обставин, а хто насправді нібито монстр, який от там все це, від якого все почалося. От. Ну, так само можна взяти, наприклад, і Джеремі, у якого відбувається, ну, брата Елейна, у якого відбувається таке зростання персонажа, який спочатку був таким маленьким розгубленим хлопчиком, який стикнувся з важкими обставинами в своєму житті, а потім він якось з цього мусить виходити. Ну, або, наприклад, та ж сама Керолайн, у якої спочатку ми ніби думаємо, що вона така гордовита, неприємна стерва, а потім ми дізнаємося, що, виявляється, у неї є причини такої бути, і взагалі-то вона насправді ще й дуже добра, приємна, глибока. Про глибину буде в окремому відео, де я буду розбирати скоріше іншу книгу, а паралельно психологічну, а як приклад до неї я буду розбирати саме от персонажа Керолайн. Маю сказати, що це буде багатосерійне відео, <laughs> тому що щоденники вампіра надто складні, надто великі, а я ще й дуже багато люблю про них і взагалі, в принципі, поговорити. Давайте трохи зосередимося на вампіризмі, бо вампір – це отут описується в сюжеті як ніби різник, тобто з одного боку це той, хто взагалі не може стримати своєї жаги крові, але з іншого боку тут можна проявити також певний контроль. Що ж таке було би вампіризм в нашому житті? Певною мірою так можна описати всі наші якісь як залежності, тобто як умовно залежний тип особистості, або типу сказати, що просто це люди, які схильні до залежностей. Тобто їм легко впадати в якісь от такі історії, саме через те, що у них є така як Біологічна соціальна схильність, тобто їм легше в компанії почати курити, їм легше підсісти на алкоголь, на ігри, на що завгодно, що, ну, і так само це може бути про щось нібито позитивне, але в що ці люди будуть як тікати занадто сильно, тобто тікати так само від реальності, бо залежності це зазвичай типу зробити реальність цікавішою, ніби, ну, але якщо би реальність була достатньо цікавою, то тоді би їм ніби і не треба було тікати. Ну, так само, як я сказала, що це може бути навіть в спорт. Тобто людина, там, позбавляючись від залежності, наприклад, наркотичної, вона вибрала собі спорт і почала так сильно в ньому займатися, що це її так само виснажує і, ну, вже є чимось нездоровим. От. І водночас мені найбільше ця проблема, вона схожа на розлади харчової поведінки. В принципі, вампіризм – це їхній спосіб харчування, тобто вони п'ють кров, і в чому як проблема такого способу, як отримання чогось, досягнення, та в тому, що від нього не можна взагалі відмовитись, утриматись. Наприклад, так само, як і розлади харчової поведінки, вони є важкими в лікуванні саме тому, що не можна їх не вживати. Ну, тобто ми не можемо не їсти, ми не можемо не пити. Тобто ми, наприклад, можемо повністю відрізати собі там алкоголь, наркотики, ігри, що ще. І тоді за певний період ми пройдемо ломку, якісь інші етапи, нам стане краще, і ми можемо взагалі не повертатись до цього. От, але з їжею так неможливо, і тому з їжею ми вибудовуємо певний стосунок, тобто ми починаємо слухати себе, дослухатись до себе, вирішувати свої психологічні проблеми. Ну, в принципі, це для будь-якої залежності актуально, але тут це дуже гостро. Тобто ми вирішуємо першу причину, наприклад, чого наше життя таке нудне, що нам хоче, або там які емоції ми заїдаємо і що нам з цим робити. От, і про цю нудність життя, то був експеримент з щурами, і щурам давали... Був експеримент зі щурами. Щурам давали наркотики, тобто їм поміщали дві поїлки. Одна поїлка була просто з водою, інша з наркотиком і водою. І щури, звісно ж, пили наркотичну воду і насолоджувалися життям. Але коли щурів помістили в клітку, схожу на Діснейленд, тобто там було все, там були якісь колеса, ходи, там якісь, ну, для них іграшки, розваги, то вони помітили, науковці, що щури перестали пити наркотичну воду, вони почали пити звичайну воду. Тобто їм для їхнього мозку було достатньо цієї стимуляції, і їм це було вже не потрібно. І так само, якщо ми будемо створювати для себе таке різноманіття в житті, то тоді нам менше хотітиметься ось цього всього. Тобто ми менше будемо схильні до залежностей. Ну, і так само, якщо, наприклад, там соцмережами свій мозок перевантажити, то мозок буде як менш сприйнятливим до такого тривалого задоволення, як, наприклад, хобі або щось, і тоді, звісно, ще більше хотітиметься соцмереж.
От, тому, як ніби два пункти. Перший – створювати собі задоволення, другий – не розхитувати свою систему надмірними швидкими задоволеннями. Цікавий аспект ще життя вампірів – це вимикання почуттів. Якось Кетрін з Деймоном, нібито, я вже не точно не пам'ятаю, обговорювали, що насправді цього ж не відбувається. І в нашому житті так само є таке умовне вимикання почуттів. Але наші почуття, вони як маятник. Тобто, якщо я можу переживати радість, я можу переживати сум. Якщо я можу переживати дуже велику радість, то я буду переживати дуже великий сум. І якщо персонаж, він відмовляється від свого болю, він відмовляється так само і від своєї радості. Тобто вони, ну, ніби тут в вампіризмі вони дуже дивно починали або веселитись, або просто там раціонально все обдумувати. Але в будь-якому разі в житті під час там якихось екстремальних подій, наприклад, під час війни, ви можете справді почати ніби, що ви стали цинічними, тобто ви як нібито відключили свої почуття, і це є нормальним, тобто в травматичних, в стресових подіях для виживання. І тут питання в тому, тобто, чи потрібно вам зараз якось їх сильно розблоковувати. Тобто це можна, звісно, зробити там, ну, на консультаціях, в обговореннях, якимись техніками. Але питання в тому, що ця функція, вона для чогось зараз існує, і чи потрібно її зараз прибирати. Якщо потрібно, то ви можете, наприклад, звернутися до мене на консультації або скористатися деякими техніками з гайду самодослідження. От, але будьте з цим дуже обережними, тому що це такий захисний механізм психіки. От. І навпаки, наприклад, там, іноді нам потрібно цю амплітуду її звузити. І тоді ми, наприклад, там, звертаємося до психіатра, і от, там, коли це депресія, або коли це манія, або коли це біполярний розлад особистості. І тоді нам якраз необхідно, навпаки, його звузити, тобто зробити свою емоційну сферу більш стабільною. І залежності. От тут дуже яскраво в серіалі, ну, по-перше, вони всі п'ють, і це вже бісить, це велика пропаганда алкоголю, так не можна, там майже у кожній сцені з'являється алкоголь, ну, або, знаєте, так, в кожній серії так точно. І алкоголь, насправді, він є депресантом, тобто він погіршує ваш емоційний стан, він заглиблює вашу залежність. Але коли ми говоримо от про залежності, типу, що от, ну, залежність перебирає іншу залежність, то тут якраз от відбувається те, що вони всі вампіри, їм нібито треба відволіктися від усього жаги крові, і вони починають пити алкоголь, тобто заміщаючи одну залежність іншою залежністю. І тут можна якби собі, якщо у вас є будь-які залежності, ну, або конкретно алкогольна залежність, поставити собі запитання, типу, для чого я п'ю, для чого я переїдаю, тобто, яке ніби перше джерело моєї залежності, тобто, який біль в мене блокується, який я намагаюся заблокувати в собі цією залежністю.
І коли ви знаходите ось це перше джерело, то тоді вам потрібно ніби виправити не те, що типу я не буду пити, а нібито що я буду робити зі своїм болем, там, наприклад, від розставання, або що я буду робити після стресу на роботі. Тобто, чи можу я якось інакше його прибрати, окрім як пити алкоголь. Тобто, як я ще можу розслабитися в компанії без того, щоб вживати алкоголь і наркотики, і інші залежності. От. Далі трошечки давайте про Елейну, про персонажів цього серіалу. Якось Елейна хотіла захистити своїх друзів ціною власного життя, коли друзі намагались врятувати її, і Stefan їй сказав, що це не героїчно, це трагічно. Елейна, вона співзалежна, і коли у неї вона втрачає ніби один об'єкт, вона починає одразу шукати інший, на кого їй спертися. Насправді для її персонажа це дуже зрозуміло. Тобто спочатку у неї вона росла насправді в дуже класних умовах, тобто у неї була повна родина, вона, ну, з серіалу видно, що вона змогла на них спертися, що у неї були довірливі стосунки, так, у неї був підлітковий бунт там, і так далі, це нормально, але до своїх там 16 років вона жила дуже незле, або 15. Потім стається автомобільна аварія, її батьки помирають, і їй потрібно якось справлятися з життям. Вона втрачає ніби опору, землю під ногами. Тобто з'являється тітка, але тітка, типу, більш інфантильна, незріла, ну, тому що <laughs> вона досить молода, у неї нема своїх дітей, вона не знає, що робити з підлітками. От, і логічно, що вона не може їм замінити, створити цю опору. І тоді Елейна, вона шукає ось цю як таку залежність, співзалежність від когось. Вона її знаходить конкретно в стосунках. Спочатку це Stefan, потім це Деймон, потім, коли, наприклад, вона втрачає там когось, то вона намагається це якось заглушити, і це дуже сильно стає такою нездоровою історією. І так само Елейна, вона намагається також як ніби змінити світ довкола себе. Тобто у неї є таке рятівництво, бажання все покращити, бажання якось в щось втрутитися, щоб, ну, наприклад, виправити того ж Деймона. Коли Деймон їй каже, типу, я отакий, який є, я виправлятись не хочу і не буду, вона каже, ні, ти будеш кращим, якщо ти зробиш, як я хочу. Вот. І чогось Деймона це ведеться. Ну, якби ми з серіалу ми розуміємо, чого. От, я буду говорити про трикутник Карпмана, тобто про ось ці як ролі рятівник, жертва і переслідувач. І Елейна, вона розігрує ці ролі так само. Тобто, коли вона в ролі рятівниці, вона когось рятує, комусь командує, так нібито самостверджується за рахунок цього. І водночас, коли вона стає в таку позицію жертви, або її ставлять, типу, як слабшу, як ту, якій потрібна допомога, то нехтують всіма іншими. І вона якось, типу, надто сильно провалюється в цю позицію. От, і тоді навіть, наприклад, там можна вбити Бонні, можна викинути вбити Джеремі, але тоді треба врятувати Елейну. Це дуже-дуже дивно.
І отже, трикутник Карпмана. Це лише один слайд, трошечки видозмінений з гайду, який я пропоную вам придбати. Це гайд самодослідження і більше про нього за посиланням в іншому відео. А зараз нам треба основне, що знати, що жертва страждає, переслідувач насідає на жертву з тим, що ти нікчемна, ти нічого не зможеш. Рятівник рятує жертву і водночас своїми ж діями доводить те, що жертва нічого не може. І жертва далі нічого не може. От, ролі змінюються, вони постійно міняються ролями. В цьому серіалі класично Stefan виглядає як рятівник, Деймон як переслідувач, Елейна як жертва. Іноді Деймон виходить з ролі переслідувача і починає всіх рятувати, або він потрапляє в халепу, стає жертвою. Stefan може стати переслідувачем, коли у нього ось ці фази різника, коли він починає там неконтрольовано вбивати, або коли йому стає там байдуже на Елейну. От, і так само він може в цей період бути жертвою, коли всі намагаються його врятувати. От, Елейна може переслідувати Деймона за те, що він переслідує Stefan, або там не рятує його, або рятує його не так, як їй треба. От, ну, наприклад, почати б з того, що Деймон обіцяв Stefan вічність страждань, але він постійно в різних ситуаціях рятує його, зберігає йому життя. От, ну, напевно, щоб ця вічність тривала подовше. І Stefan у ролі жертви. І це героїчний епос, розказаний як трагедія. Тому що нам Stefan, типу, ну, як навіть, можна сказати, не сам серіал, а фандом подає Stefan як великого страждальця цього серіалу. Хоча насправді всі про кожного персонажа таке можна написати, особливо про Бонні Беннет, яку дуже расистськи, напевно, не люблять сценаристи. От, але, тобто, що він втратив подругу, втратив контроль, свою цю humanity, як людяність, Елейну, свободу, брата, щастя, життя. І от і в нього і ПТСР, і флешбеки, і залежність, і втрата контролю, і провина. Це все так. Stefan, ну, наприклад, там його ПТС, за ним можна простежити ось цей ПТСР, як він проявляється. Тобто це є флешбеки, це є певні сни, якісь як тривожність, тобто згадування цих моментів подій, неконтрольованість цього моменту, який ти переживаєш. Також, звісно, у Stefan є це переживання провини, яке постійно його супроводжує. От, але водночас також за Stefan можна помітити, як він проживає свій емоційний біль через фізичний. Тобто ось цей такий, як ніби ПТСР, у нього з'являється паралельно з тим, як він не може прийняти те, що Елейна обрала його брата, обрала Деймона, вона не з ним, вона його не шукала, вона про нього забула. Ну, там свої ситуації в серіалі, хто пам'ятає, той пам'ятає. От, І справді ось ця паніка або тривожність, вона може бути пов'язана з сублімацією. Навряд конкретно в цьому випадку, бо ПТСР – це дуже серйозно, у нього справді був дуже сильно травматичний епізод, але сублімація, тобто коли ми свою тривогу переносимо на щось. Сублімація – це взагалі перенесення будь-чого на щось, але ось ця тривога, вона може бути як дифузною. Мене може лякати конкретно там завтрашній день і як я впораюсь на роботі, а тривожитися я можу за своє майбутнє, за свою старість. І мені ніби потрібно сфокусуватися на тому, що насправді, що насправді страшного в цій ситуації. Тобто, якби тривога могла говорити, то про що б вона мені сказала? От якось так. І, власне, у Stefan ось ці всі історії про його втрати, вони так само і про те, що він багато чого здобув. Тобто він подолав свою ось цю там, ну, як схильність таку, що залежність від крові, те, що він різник. Типу, він подолав цей ПТСР, він навчився жити з тим, що ну не з Елейною, окей, буде інша дівчина. І так само, от, ну, якби, в фіналі він робить, як на мене, абсолютну дурню, але він все ж таки намагається і долає свої труднощі. Тому я вважаю, що це все-таки героїчна історія, а не трагічна. І, отже, двоє братів. Чому трикутник працює і нібито водночас якось не працює? Тому що жертва лишається слабкою. Їй допомогли, вона не навчилась сама робити, от, і все. От, потім переслідувач самоствердився, але він досі вразливий, тобто йому треба ще раз постійно, постійно, постійно самостверджуватись. Рятівник в один момент вигорає. От, і водночас, коли Stefan постійно каже, що я радий взяти цю відповідальність, нібито, то потім настає певний момент, коли як хтось йому або він сам собі підкидає ідею, що усі, кого ти знав, зробили вибори на користь себе, чому б тобі не зробити те саме? І тоді Stefan збирає свої манатки, тікає в інше місто і влаштовується там автомеханіком і створює собі особистість на найближчі 10 років або 20, як повезе. От, і ніби Stefan, як і будь-хто, може війти в ось цю роль рятівника і рятувати, рятувати, рятувати. Але ну, терпіння закінчується, тобто це не ті стосунки, яких хочеться. А людина, яка знаходиться в ролі жертви, колись так сказав Деймон, ну, не сказав, але умовно це з його дій було видно, що ніхто не може мені допомогти. І коли Деймон каже Елейні, типу, що я невиправний, я буду такий, який буду, то це знову ж таки запускає її оцей синдром рятівника через те, що це як клюнути на вудочку, ніхто не може мені допомогти, а я зможу, я тобі допоможу. От, це так само було трошечки згадано в одному з попередніх відео про книжку дрібним шрифтом. Але нам от тут дуже важливо знати, що цей трикутник, він не працює і всі ролі в ньому є неліквідними, тобто такими, які Вигорите, коротше, на будь-якій ролі буде недобре. От. І тому в наступному відео ми поговоримо більше про Деймона. Чому Деймон усіх відштовхує, а також про Бонні як здорову особистість, і чому Бонні здається в цьому серіалі найбільш здоровою з усіх.